Є певні думки щодо ось цього процесу майбутнього можливого, а саме про вибори. І от е, хочу з вами поспілкуватись на цю тему і вашу думку почути. От постійно нам говорять, е, що дуже важливим моментом е, можливості проведення виборів є безпека. Держава турбується про громадян і щоб же ж, не дай Боже, щоб жоден з них не постраждав ніяким чином. І от треба забезпечити безпеку. А як же ж це зробити під час війни е, на ось цих виборчих дільницях? Це ж масові скупчення людей там будуть. Ну, треба ж якось забезпечити, розумієте? І я тут от таке придумав, що є фахівці, які знають, як це зробити. Є в Україні. Треба звернутися до адміністраторів і е, продюсерів наших естрадних співаків. Ось Дорофєєва, е, Віталій Козловський, е, Півоваров і інші. І особливо до Вакарчука Святослава. До Вакарчука треба звернутися. Вони проводять масові заходи, такі, які відведуть сотні, можливо, тисячі людей. І вони точно сто відсотків знають, як от забезпечити безпеку під час війни. Ну, а інакше, якби вони не знали, то ну, ніхто б не дозволив просто таким заходам відбуватися, розумієте? Ось це перше питання. Значить, треба звернутися до продюсерів, адміністраторів нашого шоу-бізнесу. Вони сто відсотків зможуть е, проконсультувати, як безпеку забезпечити. Наступне – це онлайн-вибори. Онлайн-вибори. Ну, як це пропонується? Це ж пропонується через якийсь додаток проводити. Ну, до прикладу, візьмемо, наприклад, припустимо, через Дію. І от пропонують нам через Дію проводити онлайн-голосування. Але ж є один важливий елемент в, під час виборів – це е, таємниця. Тобто, ну, вибори мають відбуватися таємно. Кожен громадян, ніхто не має знати, за кого він голосує. Адже, от дивіться, за визначенням таємне голосування, що це таке? Виборець має можливість вільно висловити свою волю без тиску та контролю з боку інших осіб. А якщо це відбувається через додаток, який, ну, потрібно ж буде верифікуватися, він буде прив'язаний до твоєї особистості, і там ти будеш через нього віддавати свій голос за певного кандидата, і це ж все буде лишати цифровий слід, воно ж буде лишатися в цій програмі, в цій системі, наприклад, в Дії, а, ну, а можливо, в іншому додатку. Але ж ми знаємо, що час від часу ось такі неочікувано і негадано виникають такі ситуації, що от, ну, от зламали якісь хакери, гадіни, розумієте, і от і поцупили всі дані. І от, а далі що? І от опиняться ці дані тих людей, які голосували за якихось кандидатів в чиїхось руках. Ну, а далі що? Ну, а далі, до прикладу, прийде через вибори ось якийсь кандидат, а, ну, наприклад, якийсь колишній генерал, який став доктором наук тепер, розумієте? І от пише такі цікаві секретні, дуже секретні дисертації на тему дисциплінарна відповідальність. Ну, тобто про те, як утискати права громадян. Отакі дисертації він пише, доктор наук.